Що то за слово фольклор? Що ним означають та що належить до цього значення? Подивіться навкруги себе, і ви побачите речі чи дії, які належать до цього слова. Якщо у вас вдома є вишита сорочка чи рушничок, що залишився від бабусі, то є речі, які можна назвати словом фольклор. Якщо матуся читає вам казочку на ніч, то теж є фольклор. Якщо ви чуєте гарну народну пісню чи знаєте народний танець, це теж є фольклор нашого народу. Звичаї, казки, легенди, пісні, танці, одяг чи посуд, розписаний національним орнаментом. Це все належить до фольклору твого народу. Це його історія, пам'ять предків, національна культура. Кожен народ намагається зберегти і свою історію, і свою пам'ять, і свою національну культуру. Бо без історії, пам'яті традицій та культури немає народу, який би щасливо жив на своїй землі та у своїй країні. Тема заняття – лічилки та дражнилки. Сьогодні ми дізнаємось, що таке фольклор, що називають словом фольклор, яким чином лічилки та дражнилки відносяться до фольклору. А ще попрацюємо зі словами веснянки «Іди, іди, дощику». Тож починаємо працювати у команді. До роботи!
Слово «фольклор» англійського походження переводиться як народна мудрість, народне знання. Так, фольклор – це художня колективна творчість народу, різні твори непрофесійного мистецтва, побутові речі, що виникають в певному середовищі. Вони створені для проведення ритуально-магічних обрядових дій, мають естетичне, розважальне або виховне значення і несуть у собі багатовікову мудрість усіх поколінь та знання усього народу. Найчастіше за все це усна словесна поетична творчість народу: казки, прислів'я, загадки, вислови, пісні, балади, які поширювались усно, у яких відображались думки, уявлення, переживання, народна поетична фантазія. Передавались вони із уст в уста, нерідко зміст їх доповнювався, скорочувався та переходив із покоління в покоління. Лічилки та дражнилки – це теж є фольклор, який виникає в дитячому середовищі під час гри та спілкування та регулює взаємини між дітьми. Це невеликі смішні вірші з чітким ритмом та можливістю вигукувати окремі слова. Призначені лічилки для розподілу ролей під час гри та послідовній участі у ній. Виграш у грі залежить тільки від учасника гри. На початку їх використовували, щоб допомогти для розподілу у роботі. Крім того, у давнину, коли люди вірили у магічну силу слова, лічилка виконувала роль замовляння чи закликання. Аки-маки, таки-паки, завелися в річці раки, стали раки воду пити, виходи, тобі водити. П'ять зайчаток вийшли з дому, спершу стали по одному, потім в пари топчуть сніг, хто без пари, геть побіг. Покололо, покотило, по дорозі ворочило сонце, місяць і зірки, на кілочку вийдеш ти. Дражнилка – це короткі глузливі вірші, що висміюють справжні або вигадані недоліки у гумористичному чи сатиристичному характері. Спочатку дражнилки були прив'язані до прізвиська чи кличок, а потім в них висміювались які-небудь негативні риси характеру: боягузтво, лінь, жадібність, пихатість. А втім, збереглись і безпричинні дражнилки.
Вітя, Вітя, Вітікар, повів козу на базар. Ніхто козу не купує, Вітя сердиться, лютує. Люба друба, карапуз, з'їла у баби гарбуз. Два на два помножить, три на два не може. Грицько пикати, соломою напхати, гвіздочком прибитий, щоб не був сердитий. Прочитайте ці невеликі вірші у спокійному темпі. Поступово збільшуйте темп так, щоб вийшло без зупинки промовити від початку до кінця. А зараз нагадаємо пісню веснянку «Іди, іди, дощику», у якій ми попрацюємо зі словами та ритмом та дізнаємось, як виразно можна виконувати римований текст. Слухаємо уважно. Відчувайте характер та ритмічну основу веснянки, які тісно пов'язані один з одним. Бо ритм у веснянці додає до її характеру гостроту та легкість, з якою характер пісні стає веселим, грайливим. Відчуйте, як ритм поділяє веснянку на три частини. Зафіксуйте їх початок якимось характерним жестом та запам'ятайте, на яких словах змінився ритмічний малюнок. Уважно слухаємо.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в черев'янім горщику, іди, іди, дощику, іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в черев'янім горщику, іди, іди, дощику. Серебро відро принеси над нашою пшеницею, серебро відро принеси. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, дощику.
Фразування – це виразне виконання музичного твору. Від того, як розставити наголоси, як поділити твір на частини та фрази, буде залежати музичне вираження авторської думки виконавця. Правильне фразування – одне з важливих умінь музиканта. Ясно, виразно вимовляйте кожне слово. Надавайте підсилення наголосу у вершині фрази.
Активним диханням виділяйте частини, з яких складається музична думка. Важливою умовою фразування є ритмічна основа твору. Прочитаймо слова веснянки у ритмі із виділенням головних складів у фразі. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею, цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, дощику. Якщо ви вже запам'ятали ритм пісні та відчули наголосні ударні склади, проговоримо текст фразами. Кожну фразу виділено лігою. Об'єднаємо слова тексту, ритмічний малюнок, фразувальними лігами та виділимо верхівки фраз підсиленням наголосу на ударні склади. У кінці фраз беремо вдих. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в черев'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею, цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, дощику.
Завдання наступного разу таке. Вивчіть лічилки та дражнилки, які вам сподобались. Проговоріть виразно слова веснянки. Виділіть вершини фраз наголосом. Дотримуйтесь фразувальних ліг. Дякую за увагу. До нової зустрічі!